Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу.
Два роки служив вірою та правдою. Президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача З С У.
Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатні перемагати. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
Попри плітки про суперечності між гарантом та генералом, розійшлися вони мирно, щонайменше публічно. Ще восени вперше з'явилася інформація про розбіжності між Зеленським та Залужним. Мовляв, глава держави незадоволений провальним минулорічним контрнаступом, а також мобілізацією півмільйона солдат.
Ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований в січні місяці, а хтось і навіть і в грудні.
Сам Залужний зізнався, війна дві тисячі двадцять другого і двадцять четвертого значно відрізняється, тому потрібні нові підходи до ведення бою. Довго місце головнокомандувача не порожніло. Новим головкомом став командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський.
А наша задача знищити як можна більше цих ворогів.
Саме йому і пророкували це місце. Сирський пройшов через АТО, керував обороною Києва і провів успішні контрнаступальні операції на Харківщині, звільнивши Балаклію, Ізюм, Лиман та Кремінну.
Упор здійснювався на відбиття фронтальної атаки на Балаклію, там був підготовлений е, укріпрайон доволі потужний. Но вони не думали, що ми можемо е, наступати вище, е, де оборона не була не така продумана, де взагалі ніяких там ні об'єктів, ні населених пунктів не було.
Зміни відбулися не лише на самій верхівці З С У. Замість Сирського сухопутними керуватиме Олександр Павлюк, заступник міністра оборони. На посаді начальника Генштабу Шапталу замінить Анатолій Баргилевич, який очолював сили тероборони з жовтня двадцять третього. А нещодавно створеними силами безпілотних систем командуватиме Вадим Сухаревський. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.